Сьогодні у загальноосвітній школі номер 1 міста Комсомольська відбулись заходи, приурочені до Дня української писемності і мови, який припадає на 9 листопада. В Україні більше 60% жителів називають українську мову рідною, проте 48% українців поза домівкою спілкуються російською. Ці статистичні дані наводить соціологічна служба Центру Разумкова. Не цуратись рідної мови та зберігати автентичність національної культури вчать у загальноосвітній школі номер 1. Продовжить тему Жанна Обот.
Урок під назвою «Моя країна Україна» пройшов для учнів 5-7 класів у новому сучасному Apple класі. Учні поринули у свято української мови, яке підготувала вчителька Ольга Роман. Освітянка зазначила, рідна мова, звичаї, традиції українського народу – це невичерпне джерело духовного розвитку, гарант високої моралі, основа патріотизму та фундамент майбутнього нашої держави. Саме тому вивченню української мови, звичаїв та традицій нашого народу у загальноосвітній школі номер 1 надають великого значення. Учні залюбки співали українських пісень, цитували вірші відомих українських письменників, розповідали гуморески.
Добрий день вам, дядько і тітко. Я хожу до школи і чув, що ви на цьому тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості. Татка, я і мати. І всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас перший на порозі між людьми побачу. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу.
Якось на базарі два кума зустрілись. Один живе у райцентрі, другий в селі десь. Як там справи, куме Іване? Та хай йому трясся. Та що ж таке? Та недавно купив зубну пасту. Воно то ще знають, що все рекламують. Чистіть зуби цим колгейтом, як у бобра будуть. То я дурний і почистив, і не забарилось, як у бобра, всього лиш два спереду лишилось.
Під час уроку школярі дізнались про історію становлення української мови. Учні довідались, що рідна для українців мова у різні роки зазнавала жорстких заборон і обмежень. Близько півсотні наказів і постанов було затверджено з метою зросійщення українців. Але волелюбний та незалежний український народ постійно чинив опір свавіллю, завдяки чому зараз існує незалежна Україна з її мовою і писемністю. Учні загальноосвітньої школи номер 1 – справжні патріоти своєї держави, адже вони люблять і цінують рідну українську мову.
Українська мова, вона дуже цікава. Коли я чую пісні або вірші на українській мові, вона мені дуже подобається, вона дуже гарна. Коли її чуєш, можна замріятися.
Для мене рідна мова – це та, що навчили мене батьки.
Вдома я розмовляю тільки на українській мові з мамою, з татом. Мені вона дуже подобається. Це мова моєї батьківщини.
Рідна мова – це там, ну, наша батьківщина, там, де ми живемо.
Ну, твоя рідна мова це яка?
Ну, да. Українська мова, українська, на якій я живу, розмовляю, з батьками спілкуюся.
Рідна мова це ну, як Україна. Україна не може жити без рідної мови, а рідна мова не може жити без України.
Більшість учнів живуть у двомовних родинах і в повсякденному житті здебільшого спілкуються російською мовою. Проте вважають, що українці мають поважати рідну мову, вивчати її та вживати у повсякденному житті.
Українська мова, вона лагідна дуже, вона як матір. Ну. І вона рідна, ми живемо на Україні, і я вважаю, що ми всі повинні балакати на українській мові.
Хотілося б, щоб кожен розмовляв своєю рідною мовою.
Наприкінці уроку заступник директора загальноосвітньої школи номер 1 з навчально-виховної роботи Валентина Снісар подякувала вчителям за ту роботу, яку вони проводять з дітьми, а школярам за те, що вони не цураються рідної мови і зберігають автентичність української культури і мови.